Привіт! Віра, вона приходить від слухання, віра від пізнання, від пізнання Слова Божого. Бо коли ти приймаєш Слово Боже в своє життя, ти приймаєш самого Бога, ти можеш поставити Слово Боже і Бога на перше місце в власному серці і дійсно рухатися вже разом з Господом, не грішити, а чинити так, як хоче Господь, війти в волю Божу. І для цього нам потрібно найперше розуміти Слово Боже. Поділюсь власним прикладом, я взагалі не розуміла Слово Божого. Тобто я намагалася його вивчати, але, якщо чесно, ноль на масу. Я почала замішувати його зі своїми якимись думками, з, які, з якоюсь філософією і так далі, і так далі. І, звичайно, що нічого не виходило. Тому що зерно, воно не працювало, воно не засіювалось в мене. І саме для цього Господь і поставив церкву, поставив своїх людей для того, щоб ми не були самі по собі, для того, щоб ми, церква – це тіло Христа, в якої голова – це Ісус, церква, вона будується на основі Слова Божого, тобто самого Христа. І вона якраз таки працює для того, щоб поширювати Слово Боже по всій землі. І Господь поставив свою сім'ю для того, щоб вона являла любов Божу, для того, щоб вона несла любов Божу, для того, щоб дійсно Слово Боже воно поширювалось. Нам потрібна дійсно сім'я Божа. Чому? Тому що там перебуває Дух Святий. Без Духа Святого ми не можемо розуміти Слово Божого. А Дух Святий перебуває дійсно на Божих людях. Він перебуває, коли ти приймаєш Слово Боже всередину себе. І це так і працює. Нам потрібен Дух. Без Духа ми не можемо абсолютно нічого. Амінь.